Всім привіт! Святковий сезон настав. Це означає, що стартує сезон різдвяних адвентів. І першим в цьому році я покажу адвент від мультибрендового майданчику, як Anthropologie. І він дуже незвичайний. А подивіться, який він класний! Мені він прям подобається. Я коли його побачила, я зрозуміла, він мені треба. Сюди, сюди його, бігом. Тож, я дуже хотіла вам його показати, адже він не схожий на жодний інший адвент, який я до цього оглядала, саме в плані дизайну. Ціна його була невисока, $98. Тут нам обіцяють 24 дні краси і щастя, і радості. Цей адвент зроблений в стилі скрині. Спереду такий вінтажний фасад, зроблений з паперу. І збоку тут ніби замочок, який можна відкрити. Тож, відкриваємо його і подивимося, що там у нас всередині. Тож, почнемо з номеру 1, з креветочками якась коробочка. Так, Slick Stick – це антилітаючий гель для волосся. Тобто, щоб волосечко не розліталося, всередині кисточка, як туш. Слухайте, я, напевно, зрозуміла, що це за штука. Це якщо у вас ось так от на волосі, ось тут, або там брови, я думаю, на брови це можна використовувати, якщо це для волосся. Тож можна ось так приховати маленькі такі волосиночки, ворсиночки якісь, які вас дратують, або які постійно стирчать ось так. Тож це такий як гель-фіксатор в формі туші. Цікавий початок, цікавий продукт. Поїхали далі. Номер 2. Замочок. Ага, під номером 2 тут, ой, ну зовсім манюсінькі. Це 10 мл кремчику для рук з олійкою ши від бренду L'Occitane. Стандартний класичний кремчик, я гадаю, всі знайомі з кремчиком L'Occitane. У мене є адвент L'Occitane, тож підпишіться, я буду його далі показувати. До речі, я не сказала, цей адвент я розіграю між своїми підписниками. За коментар, підписку, там лайк, всі ці штуки зробіть. І 1 грудня я розіграю цей адвент між моїми підписниками і тими, хто написав коментар. Номер 3. Щось таке манюсіньке, малесеньке-малесеньке. Lano Lips Glazed Donut. Щось з пончиком. Виглядає як бальзам для губ. Так і є. Це мультибальзам. Мультибальзам, напевно, це не тільки для губ. Ланолін. А, тоді зрозуміло.
Такий основний інгредієнт, з якого складається крем для сосків. А крем для сосків, він має супер загоюючу дію. Якщо у вас часто тріскаються губи, дуже сухі, обвітрюються дуже легко, то буквально 2-3 дні користування ось цим бальзамом, і у вас губи просто ніколи в житті у вас не будуть кращі губ, ніж з таким ланоліновим бальзамчиком. І пахне класно! О, такий солодкий карамельний аромат. Такої випічки з карамеллю. Та, дійсно, запах такого пончика в карамелі. Просто нанести на будь-який шматочок шкіри, де у вас є сухість, або на губи. Клас! Думаю, це хороший продукт. І тут 3 грами. Переходимо до продукту номер 4. Тут щось таке вже тяжче, бо там такі манюнькі були. Оу, я бачу luxury бренд Elemis. <laughs> 10 мілілітрів. Мало, але окей. Що це? Це проколагеновий бальзам очищуючий. Ага. Це той бальзамчик, що знімати макіяж. Тут текстурка і навіть запах точно такий самий, як у будь-якого іншого бальзаму, хорошого бальзаму для зняття макіяжу, мається на увазі. В чому особливість цих бальзамів? Зазвичай, як ми уявляємо собі бальзам, це щось для губ, там, для шкіри. А цей бальзам ми беремо його трошечки, наносимо на шкіру, а потім тримаємо там, тремо, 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 і потім, коли змиваємо водою, він перетворюється на таку емульсію і класно змиває весь макіяж. Він найкраще знімає SPF і стійкий макіяж. Якщо ви часом не можете зняти щось зі свого обличчя, то купіть очищуючий бальзам для обличчя, і він буде все класно знімати. Особливо зверніть увагу на корейські бренди. Там вони дуже-дуже такі потужні. Переходимо далі до номеру 5. Оу, це парфуми! <laughs> Нічого собі, я думала, це якийсь спрей для фіксації макіяжу або щось. Ні, це парфуми. Парфумована вода бренду Solinotes, аромат Тонка. У нас є співачка в Україні Тонка.
Ну, ми трошки пшикнемо. 15 мл на об'єм, зроблений у Франції. Я вже відчуваю, що він квітково-фруктовий якийсь, такий легкий, свіжий. І, чесно кажучи, мені чимось нагадує Hugo Boss ось цей аромат. Тож, переходимо до номеру 6. О, тут у нас намальована помадка, напевно, там якась помадка. Відкриваємо. У, я вгадала! Я вгадала, так, але це не помадка. Це догляд за губками. 100% натуральний тінт для губ. І тут об'єм 8,5 грамів. Пахне евкаліптом. Чи якось м'ятою. Ні, напевно, це м'ята. Угу. Приємний такий аромат, дуже такий, ну, незвичайний. І також тут особливість в тому, що щоб його витиснути назовні, треба тут крутити, ти його не покрутиш. Але треба знизу, ось тут на дні, штовхати. Має просто такий легкий блиск. Він підкреслить колір ваших губ і додасть такого трохи перламутру.
Що це за сяйво у темряві?
Переходимо до номеру 7. А ось тут, до речі, на коробочці слоники намальовані. Це Пітер Томас Рот, гель пілінг. І написано, що це клінічний догляд за шкірою. Об'єм 15 мл. Це гарний об'єм, мені здається, для тесту. Рекомендують нанести на шкіру, помасажувати і одразу змити водою. Тож, це, скоріше за все, кислотний ексфоліатор. Він взимку якраз класно працюватиме в ті дні, коли немає сонечка. Але якщо сонечко є, обов'язково треба SPF потім наносити. Переходимо до номеру 8. Ой, ну такі гарні вони. Anthropologie. Ще одні парфуми. <laughs> Прикол. Так, тут вже нам підказує саме пакування, що всередині аромат троянди і лічі. Так і називається Lychee Rose Eau de Parfum. Це парфумована водичка. Відкривається ось таким дуже класичним чином. Тут немає пульверизатору. Тобто наносимо на пальчики, наносимо на шкіру. Така явна троянда. Вау!
Солодкий лічі. Об'єм тут 7,5 мл. Номер 9. У мене був такий крем. Це кремчик ультра зволожуючий і загоюючий. Тут позаду пишуть, що його можна використовувати при екземі, сухості, після укусів різних комарів. І також, якщо ви опеклися отруйним плющем і іншими якимись рослинами. Такий універсальний кремчик для захисту шкіри, для того, щоб її заспокоїти, якісь роздратування. І об'єм тут 28,3 грами. Бренд First Aid Beauty або Fab, і я думаю, що багато хто бачив такі пакування. Це популярний дуже в Америці бренд. Такий кремчик. Переходимо до номеру 10. Такі яскраві пакуваннячка, прям. Знову парфум. Цікаво. Третій парфум. Це міні-версія 5 мл. Скоріше самплик, та? Самплик. Бренду Juliette Has a Gun. Not a Perfume. Дуже популярний цей аромат. Я його багато де бачила, і у блогерів, і взагалі в магазинах. Ну, коротше, всюди-всюди він продається, але я ніколи його не тестувала, тож час настав. Зроблений він у Франції і має таку композицію. Амброксан, кеталог. Цікаво, група квіткові, деревні, мускусні. Що це? Мені не подобається. То йдемо далі, окей? Тут щось тяжкеньке, <laughs> щось велике. Може, тут шампанське? У-у. 11-й номер. Ау, це супер швидко сохнучий лак для нігтів. Бренд Nails Inc. Call Me in Covent Garden називається колір. І він такий ретровий, я би сказала, такий супер шимерний. Як кава з молоком плюс шимер. Переходимо до 12-го номеру від бренду Caudalie, Vino Perfect. Висвітлюючий кремчик навколо очей. Пахне трохи медично, практично як все у Caudalie. <laughs> <laughs> Так. Ти такий кремчик 5 мл, якраз спробувати, зрозуміти, підходить, не підходить. І вирішити, купувати велику версію чи не купувати. Номер 13. О, а це класний бренд Supergoop. В номер 13 у нас міні-версія на 10 мл SPF для обличчя кремчик з хімічними фільтрами. Я в загальному люблю бренд Supergoop, тому я думаю, що цей SPF дуже класний. Переходимо до номеру 14. О, там якась палеточка? Ні, не палеточка. Дуже легенька олія для волосся від бренду Verb Ghost Oil. Для пом'якшення, для блиску, для гладкості. В об'ємі 16 мл. Я про цей бренд ніколи не чула. Verb. Вперше чую. А пахне дуже приємно. Прям. Такий прям приємний-приємний аромат. Клас. <laughs> Ну, об'єм 16 мл – це там мініатюрка, але теж приємно. Для волосячка спробувати, зрозуміти, підходить, не підходить. Тож, рухаємося далі. Номер 15. Це, як у наших старших сестер, блиски для губ. Ось такі роликові. Пахне супер такою жорсткою, солодкою аромою. Якоюсь, от як якоюсь як випічкою пахне. <laughs> Такі блискітки, просто капець, це просто вау, вау, які блискітки, блискітки. Називається Lavender Stardust. Зроблено в Китаї. Веганське. В Китаї веганське. Угу. Ну-ну, <laughs> набреши мені, да? Повністю прозорий для губ бальзамчик олійка у об'ємі, я думаю, це повний об'єм 7 мл. Ось, тобто це третій у нас повний об'єм. Переходимо до номеру 16. Тока. І знову парфуми. Що тут відбувається? Пам'ятаю, як в Benefit у нас було 5 туш для вій. Тут це четвертий парфум. Ну, він маленький, та, 5 мл, мініатюрка. І, можливо, навіть не останній, бо там ще є продукти. У.
О, а це цікавий аромат. Це аромат дійсно цікавий. Тут у нас три такі основні аромати відчуваються: лимону, ветиверу і інжиру. Ну, мені подобається цей аромат. Він такий солодкий і трохи кислуватий. Цитрус дійсно відчувається. Дуже цікавий аромат. Угу. Я хочу його спробувати. Прям спробувати, спробувати. Десь тут нанесу. І дізнаємося. Угу. Так, він дуже приємний. Так, це цікавий аромат. Номер 17. Сантал і ветивер Salt and Stone. Гель для душу. Слухайте, я десь ось ці пляшечки бачила в інстаграмі. Напевно, це ж якийсь дуже модненький бренд. Тут об'єм 35 мл. Це, судячи з усього, мініатюрка. Такий варіант для готелю. Ох, запах вау! Сантал і ветивер. Дуже приємний. Але я би не сказала, що він 100% чоловічий. Але от така міцна деревна нотка. Здається, що він от чоловічий. Але для геля для душу це дуже класно. Такий зігріваючий, теплий, деревний. Він ніби огортає тебе. Можливо, навіть варто задуматися і купити таку повну версію гелю для душу. Переходимо до номеру 18. Це знову парфум. Але, судячи з усього, це міст. Так, це не прямо вода парфумована, це міст. Vanilla Skin називається. Бренд Fleur. Дуже нагадує мені аромат ваніла, як є у Yves Rocher. 30 мл тут об'єм. Які тут нотки? Рожевий перець, рожеве яблуко, кристали цукру, лілія, жасмин, кашемірове дерево. І в кінці у нас ваніла, сандалове дерево і агар дерево. <laughs> Так, також американський бренд. <laughs> Ну, такий, да, цікавий аромат. Я ще не зустрічала такого адвенту, де так багато було парфумів мультибрендових. Так, переходимо до номеру 19.
Анастасія Беверлі Хіллз. Прозорий гель для брів. 1,5 мл. Це такий об'ємчик, який, знаєте, кладуть ось в подаруночок за покупку. Ну, зовсім манюнький. Ну. Але гарне пакування. А щіточка така крупненька. Бачите, що було комфортно наносити цей прозорий гельчик. Пахне він практично нічим. Добре, що поклали. Можна спробувати і йти далі. Номер 20. Ми майже в кінці. Бренд Sunday Riley. Теж американський бренд. Зменшує прояви старіння шкіри. Ну так. Тобто, ну, скоріше за все, це відбувається за рахунок висвітлення шкіри. Ось, але 15% вітаміну С – це ого, це потужно. Запаху я не відчуваю крізь пакування. Що тут класно? Це помпа. Це спосіб нанесення помпа. Вона повністю герметична, вона не розкручується. Тобто це дуже правильне пакування для вітаміну С. Об'єм у нас 8 мл. Це мініатюра для того, щоб зрозуміти, чи підходить продукт. Номер 21. Це знову мініатюрка, наскільки я зрозуміла. Об'єм тут 20 мл. Олійка для тіла з додаванням 24-каратного золота. І я його бачу, воно прямо плаває тут в олії. <laughs> Ось дуже гарно. З мікросферною гіалуроновою кислотою, скваланом і 24 каратами золота. Бренд Копарі називається. Я вперше такий чую, ніколи не зустрічала. І він з США також. Оу, тут дуже класно все закрито, тобто жодного проливання олійки не могло статися і не буде взагалі. Класно. Запаху я також практично не відчуваю, але це дуже гарний продукт. І саме пакування навіть такого тестеру дуже якісне. Мені здається, це достатньо преміальний продукт, якщо його брати в великому об'ємі. Ми на фінішній прямій переходимо до номеру 22. Так, 22. Така величезна коробка, щоб отут отримати ось це. Водостійка підводка для очей в кольорі Intense Black, тобто інтенсивно чорний. Тут 0,25 мл, що дуже небагато. Але для підводки це може бути і повний розмір, залежно від бренду. Кожен бренд обирає на свій смак, скажімо так, об'єми. Бренд Stila Stay All Day.
Наскільки вона... Вау! Дійсно дуже чорний колір. У-у-у. Запаху немає. Як такого, аплікатор класичний, дуже знайомий нам всім продукт, і при цьому дуже стійка. Да? Тобто я ось так нанесла і зараз розмазую. Ну і трошки вона так розтушовується, але якщо зачекати, я гадаю, кілька секундочок, ще там секундочок 20, то вона взагалі буде супер-супер так моцно триматися. І зроблено в Японії. Класно. Тобто це такий цікавий формат. Переходимо до номеру 23. Ми вже майже-майже. До речі, тут щось прямо в весь об'єм коробки. Бренд Mermaid. Я знаю такий український бренд, але виходить, такий бренд є ще й закордонний. Зараз дізнаємося. А, Made in China, окей. Але ж сам бренд може бути з іншої країни. Австралія, окей. <laughs> З Австралії. Віск для волосся. Фіксуючий. Уф. Оу. Пахне. Дуже приємно. А формат дуже схожий на якийсь типу антиперспірант або щось подібне. Ну, це прикольно. Тож тут кажуть, що пом'якшує кінці, добре стримує некероване волосся. То це всі задачі, які ставлять перед воском для волосся, він виконує. Ну, принаймні так заявляє виробник. Формат 15 грамів в такому, як дорожньому форматі. Останній продукт 24. Подивимося. Це серум для вій, для того, щоб вони росли густими, довшими і взагалі були здоровішими, саме вії. Хоча я знаю, що є універсальні. Пишуть, що результат буде перший за 4-6 тижнів, а ось максимальний результат за 3 місяці використання, тобто 12 тижнів. Окей. Тут мікс у нас вітамінів, пептидів, амінокислот. І він робить вії більш щільними і здорово виглядаючими. Не будемо його відкривати, тому що це все-таки такий специфічний продукт, і зазвичай його час відкривання дуже маленький. Зроблений в США. Гарне таке золоте пакування, приємне. В загальному тут є продукти і для волосся, і для тіла, і для обличчя, що робить його дійсно універсальним адвентом. Тож, пишіть в коментарях обов'язково вашу думку про цей адвент, які продукти вам сподобалися, а які зовсім не сподобалися. Чи вважаєте, що він вартий $100? На мою думку, він міг би коштувати і 80, ну і було би окей. Ну, а так 98. Ну, Вже як є. Також за коментар, як я і казала, ви можете виграти цей адвент. 1 грудня я його розіграю. Я просто під вашим коментарем напишу, що ви виграли. І все, і ми з вами сконтактуємося, ви заберете його собі і будете тішитися собі дуже-дуже довго. Бувайте! Па-па!